Приходить до вас сусід і каже: а давай я заберу в тебе, ну, все твоє золото, а тобі за це ні гроші, там, ні гарантії безпеки, а взагалі нічого. Ще й ти будеш винний. Отакі нові умови про корисні копалини Сполучені Штати Америки просувають Україні. І ще не так. Вони тиснуть на Зеленського, щоб він якомога швидше підписав такі умови. Тобто вони не передбачають ні гарантій безпеки, жодних інвестицій з боку Сполучених Штатів, а ще й Україна повинна буде вкладати свої гроші в, в видобуток цих корисних копалин. Отже, давайте далі розбиратись, а що така, що за нові такі умови і як Україна повинна захистити себе і свої інтереси. Отже, а що пропонують Сполучені Штати? США хочуть створити величезний фонд в розмірі п'ятсот мільярдів доларів. А в цей фонд охоплюватиме не лише мінеральні ресурси, а ще й газ, наш з вами газ і нашу нафту. За їхніми умовами Україна має внести дві третини коштів майбутніми доходами від видобутку. Ну, тобто, Сполучені Штати Америки розгорнуть тут свої бази, будуть добувати, добули, наприклад, на суму в триста п'ятдесят мільярдів, і ці гроші підуть не в Україну, а просто вони підуть в цей фонд. А, а що з боку США? Ну а США зарахують свою третину через вже надану військову допомогу Україні. А, а тут, друзі, теж є маленький нюанс. Я вам нагадаю, що е, США спочатку казали триста п'ятдесят мільярдів, п'ятсот мільярдів. Так от, сьогодні вони наголошують на тому, що дійсно надали Україні шістдесят сім мільярдів військової допомоги, а тридцять два мільярди – це пряма бюджетна була підтримка. До речі, ці цифри вперше озвучив Дональд Трамп. Раніше він, я вже повторюся, говорив про триста п'ятдесят мільярдів, ну а тепер він визнав, що так, реальна сума допомоги становить навіть менше ста мільярдів доларів. Ну, знаєте, як в тому жарті. Спочатку обіцяють золоті гори, а потім виявляється, що це був просто пісок. Але тут навіть не про гроші. Є дуже важливий момент. Угода про корисні копалини не передбачає жодних гарантій безпеки чи додаткових інвестицій від США. Тобто Сполучені Штати хочуть отримати доступ до українських ресурсів, але нічого нового не обіцяють. Ну, знаєте, як в тому жарті, давайте всі е, ваші ресурси, а ми вам нічого. До речі, до проєкту додали доходи ще й від окупованих Росією територій. І якщо ці землі повернуться під контроль України, шістдесят шість відсотків надходжень мають йти до цього фонду. І це ще не все. Україна має внести кошти до досягнення суми в п'ятсот мільярдів доларів.
Це взагалі вже як в казці. Неси все, що маєш, а потім ще й борг віддавай. А звісно, президент Зеленський поки що не готовий підпису-, підписувати таку угоду. Ну і це зрозуміло. Хто ж підпише таку угоду, де всі зобов'язання просто лежать на Україні, а гарантій нуль. Що пропонує Україна? Україна пропонує, ну, по-перше, зменшити такий фонд не п'ятсот мільярдів доларів, а сто мільярдів доларів, використовувати кошти лише для інвестицій в Україні, а отрим-, та отримати чіткі гарантії безпеки від С Ш А. Але С Ш А, друзі, здається, не дуже готові до торгів, а вони навпаки ще намагаються тиснути на Україну. Сполучені Штати активно тиснуть на Україну, щоб угода була підписана якомога швидше. Ну, наприклад, вони а, погрожують припинити доступ до Starlink. Я вам нагадаю, що Starlink – це м, супутниковий зв'язок, яким, який використовують наші військові. Це дуже серйозний аргумент. А, Starlink забезпечує інтернет-зв'язок, який критично важливий для українських військових. Ну, без нього просто не буде зв'язку в полі. Отже, Україна хоче перед підписанням цієї угоди, по-перше, щоб при підписанні цієї угоди були присутні і Зеленський, і Трамп. Також Зеленський пропонує зустрітися з Трампом. Україна хоче також отримати чіткі гарантії безпеки та обговорити всі умови угоди на найвищому рівні. До речі, за словами спікера Верховної Ради Стефанчука, Зеленський ще в вересні двадцять четвертого року запропонував Сполученим Штатам, але спільний видобуток копалин в межах плану перемоги. І тут ключове слово – спільний видобуток копалин. Давайте будемо добувати наші корисні копалини, на хай буде там, ну нехай буде п'ятсот мільярдів доларів. На цю суму домовляємось. Спільні інвестиції, спільні проекти, спільні заводи. А не так, що ви прийшли, добули, забрали всі гроші і пішли. І що виходить? Якщо зустріч відбудеться між Зеленським і Трампом, щоб вони переговорили, договорились, це буде дуже хорошим моментом. На жаль, поки що конкретних дат немає, і все, звичайно, залежить від того, чи знайдуть сторони компроміс. А тут ще що можна сказати? Що С Ш А хочуть просто отримати доступ до наших ресурсів, але не готові надавати нові гарантії чи якісь інв-, чи інвестиції. А Україна ж намагається захистити свої інтереси, але під сильним тиском. Угода поки що, я вам нагадаю, не підписана, і все залежить від того, чи е, взагалі вдасться сторонам знайти спільну мову.
А тут ще один дуже цікавий момент. За повідомленням The Wall Street Journal, Росія розглядає можливість, Росія розглядає можливість надати Сполученим Штатам право на видобуток корисних копалинах на окупованих територіях України. Як вам така новина? Крім того, видання повідомляє, що на переговорах в Ер-Ріярді Сполучені Штати та Росія обговорювали можливі економічні вигоди від покращення відносин. Ну, звісно, США не підуть на такий крок, там видобувати копалини на невизнаних світом території, я маю на увазі окуповані території Росією, але такі дії Кремля означають, що Росія намагається залучити Сполучені Штати до співпраці. Ну і неважливо тут, які будуть використовуватися методи. До речі, Дональд Трамп знову в центрі уваги. Ось ще один приклад того, як Трамп підігрує Кремлю. А за повідомленнями французького видання Le Point, Трамп планує поїхати до Москви дев'ятого травня на святкування Дня Перемоги. Він має сидіти ще й поруч із Путіним на трибунах як головний гість. І це не просто візит. Там вони начебто планують святкувати заключення мирної угоди. Навіть якщо Трамп говорить про мир, його дії наближають його до Путіна, а не ніяк не до України. І це викликає серйозні питання, чи можна взагалі вірити обіцянкам Трампа, якщо він так відкрито підтримує того, хто розв'язав війну з Україною. Також Сполучені Штати відмовляються від переслідування Росії, а тут ситуація стає ще гіршою. А як пише видання The Telegraph, США дали зрозуміти, що відмовляються від переслідування Росії за воєнні злочини. Ну це е, видно з низки фактів. Сполучені Штати відмовилися називати Росію агресором, США не підтримують проукраїнські заяви ООН, Трамп називає Зеленського диктатором. Тобто ще й е, припиняють переслідувати Російську Федерацію за воєнні злочини, пропонують взагалі не називати Росію агресором. До речі, Трамп також запровадив санкції проти прокурора Міжнародного кримінального суду, а його звати Карім Хана, який розслідує воєнні злочини Росії. А це вже виглядає як спроба захистити просто Путіна від міжнародного правосуддя. А наступна найабсурдніша заява Трампа – це його слова про те, що Зеленський і Путіну треба працювати разом. А це звучить як наївна спроба просто зробити вигляд, що війна – це, ну, якесь, знаєте, друзі, непорозуміння, а ніяк не агресія Росії.
Ну, крім того, Трамп ще заявляє, що новий етап переговорів між Росією та США розпочнуться у наступний вівторок у Саудівській Аравії. Але чи можна вірити, що ці переговори будуть справедливими, наприклад, якщо Трамп відкрито підтримує Путіна? Для мене Трамп все більше і більше втрачає довіру. Його обіцянки виглядають просто пустими. двадцять чотири години, сто днів, потім там а, на протязі року. А, від його заяв до планів сидіти поруч з Путіним на параді, все це викликає лише сумніви та обурення. Ну, якщо Трамп продовжуватиме таку політику, скоро йому взагалі, я так думаю, ніхто не повірить. А Україні варто бути дуже обережною, щоб не стати жертвою його маніпуляцій. Тому, наприклад, підписувати угоду там сьогодні, завтра. Ми вже три роки, друзі, воюємо. І ви знаєте, там тиждень, два, звісно, було б краще, бистріше, але в таких питаннях треба дійсно все вивчати і все прописувати. Договір на те він і складається, щоб всі умови були прописані, а не ніяк не довіряти словам, тим паче трампівським. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски новин. Кожного дня слідкуємо за новинами. Дякую.